Як не втрачати, а набувати гроші? І чому в тебе немає грошей? Сьогодні ми з тобою будемо шукати відповіді на ці питання. А я поділюся своїми думками. Привіт! Мене звати Євген Зубковський, я фінансовий радник та приватний інвестор. І ти на моєму каналі, де я розповідаю про інвестування, фінансову грамотність та мотивую на краще життя. Радий, що ти тут. Підписуйся і починаємо. Розпочну з другого питання. Чому в тебе немає грошей? Воно, напевно, складніше, адже причина захована дуже глибоко. Я виділив такі найвагоміші причини, через які люди перебувають на межі чи за межею бідності. Перша з них – це відсутність фінансової грамотності. Нас цьому не вчили у школі. Я радий був би, якби замість предметів і формул, які ми вивчили і забули, ми отримали дійсно потрібну в житті інформацію. Що таке кредит і коли його вигідно брати? Як економити та чи варто це робити? Де шукати нові способи доходу? Ось які питання варто ставити і самому собі, і своїм дітям. І чим раніше ти це зрозумієш і зробиш, тим швидше твоє життя вийде на новий фінансовий рівень. До речі, на моєму каналі є повноцінне відео про історичний контекст. Чому більшість грошей в Україні існує поза банківською системою. Люди тримають гривню та валюту під матрасом, а коли інвестують, то вкладаються у нерухомість. Власне, це й усе, що роблять українці для того, щоб інвестувати. Хтось скаже, так історично склалось, і саме тому у відео за підсказкою ось тут можеш глянути, чому у нас немає культури інвестування та хто був першим мільйонером в ес ер ес ер. А я продовжую розповідати п'ять порад або правил, як не втрачати гроші. Чому у тебе немає грошей? Ще один момент, коли люди часто віддають гроші шахраям, сподіваючись на великі відсотки і захмарні обіцянки. Часто причина теж у тому, що люди, людини немає базових знань по фінансам і розуміння того, як вони працюють. Адже ніякі секретні роботи чи їхні власники часто зовсім не зацікавлені в тому, що звичайні вкладники заробили. Адже вершки і максимальний прибуток отримують засновники схеми чи піраміди. На жаль, серед українців є багато людей, які втратили гроші на подібних махінаціях. Розуміння проблеми є першим кроком до її вирішення. Оскільки ти вже цікавишся такими питаннями, то ти в правильному місці. Друга причина, чому немає грошей, це невміння ними розпоряджатися. Взяти в кредит останній айфон, але їздити потім у маршрутці і їсти мівіну. Купити авто в кредит, коли інколи не вистачає грошей навіть на їжу. Заробляти щомісяця десятки тисяч доларів, жити на широку ногу, а в кінці місяця вийти в мінус. На жаль, на такому стилі життя далеко не заїдеш. І чим раніше розуміти свою помилку, тим швидше виберешся з кредитної ями. Можливо, ти скажеш, а мене ніхто цьому не вчив. На щастя, ми живемо в епоху, де нова інформація від нас на відстані кількох кліків.
Аби було бажання в усьому розібратися, та наставник, який підскаже перевірену інформацію. Впевнений, що з порадами на моєму каналі ти зможеш дослідити основи фінансової грамотності. Тому підпишись. До речі, деталі розбори з кроками, з чого почати інвестувати, я розповідав у трьох частинах відео, за підсказкою ось тут. Третя причина – відсутність цілей, на які потрібні гроші. Гроші приходять на по потребі. Але багато хто не має чіткого фінансового плану або цілей, що ускладнює їхні можливості накопичення капіталу для інвестицій. Я рекомендую тобі вправу на тренування постановки цілей. Потрібно прописати в сумах свої хотілки. Не просто хочу машину, а, наприклад, хочу чорну нову Audi дві тисячі двадцять четвертого року за сто двадцять сім тисяч доларів. Хочу мати її в дві тисячі двадцять шостому році. Тоді стає чіткіша і зрозуміліша ціль, і мозок починає шукати способи для її досягнення. У тебе теж таке бувало, що коли фокусуєшся на якомусь питанні, то швидко бачиш способи його вирішення. Разом із тим важливо розрізняти істинні цілі від нав'язаних соціумом. Істинні цілі – це ті, які відображають твою власну потребу, бажання та цінності. Вони відображаються у твоєму бажанні, самореалізації та задоволення. Нав'язані соціумом цілі натомість можуть бути впливом зовнішніх факторів, таких як соціальні очікування, стандарти краси або матеріальний успіх. Ось тобі теж вправа на визначення істинності твоїх цілей. Постав таймер на тридцять хвилин і починай виписувати всі цілі, які приходять в голову. Перші десять хвилин будуть приходити в голову машини, квартири, яхти, літаки. Далі рука зупиниться і процес піде важче, тому що це начебто загальноприйняті мрії. Ось цей момент зупинки якраз і буде витягненням твоїх істинних цілей. Можеш не вірити мені, напиши і перевір. Четверта причина, через яку багато людей або застряли на одному рівні, або хочуть і не отримують фінанси. Це переконання. Скільки разів ви чули, що гроші – це зло, що той, хто заробляє багато їх, отримав нечесним шляхом, що великі гроші заробляються лише важкою працею. Або ж фрази, що не в грошах щастя, чи всі грошей не заробиш. Їх часто говорять люди, чий достаток нижчий середнього, і які працюють по десять-дванадцять годин, п'ять або навіть шість днів на тиждень. Щоб позбутися негативного переконання, потрібно знайти для себе і свого мозку підтвердження в протилежному. Коли ти думаєш, що в інших людей немає грошей, то потрібно шукати випадки, які показують, що гроші дійсно є. Наприклад, спостерігати, як пані з сумкою від Гуччі йде вулицею, чи чоловік виходить з Мазератті. Сподіваюсь, далі ти зрозумієш, як з цим працювати. Причина номер п'ять. Відсутність дисципліни. Чимало людей живуть від зарплати до зарплати, а інколи, на жаль, в кредит.
А їхні заощадження ледве покривають витрати двох-трьох місяців. Хоча при правильному підході до розподілу фінансів вони могли б і відкладати відсоток на майбутнє, і закривати борги та відсотки по них, і помаленьку рухатись до своїх цілей. Не дарма звичка фіксувати свої доходи та витрати, планувати бюджет на наступний місяць чи завчасно відкладати на відпустку у майбутньому приносить позитивні результати. Здається, навіщо аналізувати свої фінанси? Це ж інколи лінь, і мої знайомі так не роблять. Однак, насправді, дисциплінувавши себе в одній сфері, ти стаєш більш дисциплінованих і в інших. Думаю, поки причин, чому в тебе немає грошей або їх не вистачає, щоб закрити свої потреби, досить. Та й рухатись далі. І час перейти до головного питання – як не втрачати гроші. Далі розповім тобі п'ять порад з власного досвіду. Перед тим, як кудись вкладати гроші, розберися, як це працює. І не ведися на емоції. Часто бажання швидких прибутків відключає холодний розум, а потім, як результат, втрачені гроші, зіпсовані відносини та недовіра до будь-яких інвестицій. Оцінюй ризики. Складові інвестиційного портфеля одного з інвесторів можуть кардинально відрізнятися від іншого, і обидва будуть мати рацію. Різниця лише у тому, які ризики у кожного випадку. Загально розрізняють три основних типи інвесторів за ступенями їх ризику: консервативні, помірковані та агресивні. Вивчай фінансову грамотність та інвестування, як би банально це не звучало. Закони економіки та грошей залишаються незмінними навіть під час криз, воєн чи стихійних лих. Якщо ти не вкладаєш щось і кудись, то звідти ти нічого не дістанеш. Інвестуй лише вільні кошти. Знаю, що інколи хочеться закупитися на падінні ринку навіть в кредитні гроші. Але інвестори з досвідом знають, що цього робити точно не потрібно. Особливо тоді, коли недостатньо знань і аналізу. Прислуховуйся до порад свого фінансового радника. На цьому каналі я завжди даю актуальну та доступну інформацію. Тому підписуйся. Ну що, на цьому будемо завершувати. Дякую тобі за увагу та й за те, що додивився це відео до кінця. Впевнений, що інвестування у свої знання та розуміння – важливий крок до майбутнього фінансового росту. До зустрічі у наступних відео. Якщо після перегляду відео виникли питання, пиши їх у коментарях, я обов'язково відповім. Будь здоровим, багатим, насолоджуйся життям та до зустрічі у нових відео.